Вибори, щоб обрати Верховну Раду, громадяни України прийшли до української амбасади в Варшаві. Адже саме тут виборча дільниця, саме тут відбувається голосування. Про те, чого очікують українці від нового парламенту, ми поспілкувалися з виборцями, журналістами та працівниками виборчої комісії. А скажіть, будь ласка, ваші очікування від цих виборів? Особисто я дуже задоволений, що наш народ пробудився, то, що є висока активність, то що е, вибори ще раз показали, що український народ вже зовсім не цей народ, який був навіть, скажімо, 5 чи 10 років тому. Зміняться вибори, щось в Україні. Добре було, якби змінилося. Це перший крок. Це частина, це етап. Я надіюся на це. Якби не мала такої надії, то я б не прийшла б сюди. Мами надію. Якщо цього не станеться, ну я не знаю, що тоді може статися, все які чи Майдани, чи що. А що ви очікуєте від цих виборів? В першу чергу, це миру. В другу чергу, що, можливо, якісь реформи почнуться у нас. Звичайно, з часом років через 20. Щоб більше нових людей, молодих. Що будуть зміни у нас на Україні? Що нарешті Україна стане повноправною європейською країною? Європа пройшла все це. Може, років 500 а Ми повинні швидше. Щоб чекати великих змін, зрозуміло, їх зразу не буде, тому що не змінена виборча система. І на осенок, що би хотіли побажати українцям, Україні, українському народу? Починати з себе. Що всі, хто голосував, свій голос віддали за певних кандидатів, які бажають. І надіюся, що ті вже ті типу, регіонівці вже не ніколи сюди на нас не вернуться. Що наш президент разом з своєю командою, такі йому вдасться провести такі реформи, які у нас є. Мира добра, злагоди процвітання. Слава Україні! Героям слава!